Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і з вами українська письменниця, дослідниця генетичного коду українців аріїв Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо про священних істот, які на своїх малесеньких крильцях приносять вісточки від богів на землю. Ви уявили, про кого я? Я про тих істот, джерела археологічні є, вказують, що вони існували ще двадцять тисяч років і більше на землі. І ці істоти називаються бджоли. Так-так, саме сьогодні ми поговоримо про цих крилатих посланців богів на землі. І як наші з вами славетні стародавні пращури їх поважали і любили. До речі, ви знаєте таку статистику, що дев'яносто відсотків саме бджолярів, які мають пасіки, мають їх в приватній власності в Україні. А Україна по експорту меду, саме найцілющішого із прекрасних продуктів харчування, стоїть на п'ятому місці у світі. Уявляєте? Ми з вами годуємо світ своїм медом. Ну, звичайно, квітуча ненька Україна з різнобарв'ям пахощів, наших трав, наших квітів. Дійсно, це рай для бджіл. А раніше вважалося, що бджоли – це не просто крилаті посланці богів, а вони завжди віщують про зміни в майбутньому. Сьогодні, звичайно, розповім вам про різні прикмети, цікаві факти про бджіл, про мед. Тож влаштуйтесь зручно, зробіть собі чаю, можливо, з медом, але не поспішайте, якщо ваш чайок буде дуже гарячим, туди покласти ложечку меду, тому що мед боїться високих температур, і його краще їсти і запивати напоєм тим, яким ви забажаєте. Тож сьогодні ми з вами маємо зрозуміти таку річ. Наші з вами пращури вважали, що вбити бджолу – це накликати біду в сім'ю. Уявляєте? Тому що бджола – це величезна трудівниця. І якщо вона прилетіла до вас, відбилася від інших і прилетіла саме до вас, і вам здається, що докучає, то за прикметами вона вам принесла якусь вісточку. Яку саме, розберемось. Тож тисніть на вподобайку, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором нашого каналу. Дякую всім тим, хто вже нас підтримує. А ми з вами розбираємо сьогодні тему бджоли у слов'янській традиції. Тож, в українській мітології бджола настільки свята, що вважається, що навіть грізний бог Перун не може вдарити у бджолиний вулик, навіть якщо за ним або біля нього, або й навіть всередині якась нечиста сила поселилася. Уявляєте? Перун поважає бджолину сім'ю. І, до речі, бджолині сім'ї пораховані у всьому світі, і є певна статистика, скільки є сімей. Це ціла спільнота, яка розповсюджена так само, як і люди на землі. Але будь-який пасічник вам скаже, що бджоли набагато розумніші і кмітливіші, ніж люди. Не вірите? А знаєте, що бджоли, вони розрізняють обличчя людини, яка до, підходить до вулика. Вони знають свого пасічника по виразу обличчя. А чи знаєте ви, друзі, що бджоли змінюють хімізм власного мозку в залежності від того, яку функцію вони виконують у вулику? Уявляєте? Якщо бджілка трудівниця і вона літає за медом, в неї один функціонал мозку. Якщо вона захищає вулик, інший. Але є і ледарі, і трутні. І чому саме в бджолиній сім'ї з'являються ледарі трутні? А вони балансують суспільство бджіл, тому що для того, щоб все було в балансі, там мають бути представники різних, так би мовити, конфесій, як в людському суспільстві, так і в бджолиному. Фіни взагалі вважають, що бджоли – це птахи світу, а греки вважали, що це птахи муз. Так-так, вони називали бджіл саме птахами. Знаєте, мене найбільше вразили історії про бджіл, коли я подорожувала Єгиптом. На багатьох храмах і біля пірамід в Єгипті я бачила зображення в камені величезних бджіл. Я завжди задавала питання нашим історикам, нашим е, гідам про те, чому бджоли, навіщо бджоли? І от що мені розповіли про традиції в стародавньому Єгипті, а саме, до речі, найстаріші згадки про бджіл знайшли саме в єгипетських, серед єгипетських надписів на храмах і пірамідах. Так от, розповідають таку історію, що в давні часи в Єгипті Для того, щоб створити для нащадків найкращі ліки за всіх часів, то робили такий ритуал. Брали саркофаг із певного каменю, в який клали тіло обов'язково святого чоловіка, монаха, який досить серйозну підготовку проходив, був дуже просвітленим, високодуховним. Він мав пройти цілу купу різних молитв, очисток, медитацій і так далі, так далі. І ось він в певний момент життя з нього виходило, і коли він помирав, його клали в саркофаг, і до самого-самого верху цей саркофаг заливали свіжим медом. І закривали кришкою цей саркофаг. На цьому саркофагу писали дату, коли це було зроблено і хто віддав саме своє дорогоцінне фізичне тіло і свій дух для цього меду, для нащадків. Що відбувалося через сто років? Не раніше, ніж через сто років відкривали цей саркофаг, в якому залишалася тільки медова така суспензія. І не було зовсім нічого від людини, яка там повністю розчинилась. Уявляєте, розчинялось людське тіло саме в цьому медові, і цей мед вважався ліками від всіх абсолютно хвороб. Абсолютно все лікував, але в малюсеньких гомеопатичних дозах. І тоді цей мед в малесеньких мінзурочках потім роздавали, розвозили, розносили по всьому Єгипту. Вважалося, що це велике щастя, що про тебе потурбувалися твої предки і послали на сто років вперед ось такий подарунок. Тож, я вважаю, що в цьому дуже багато глибини. І, наприклад, вважалося, що бджоли мають таку саму душу, як і люди. Сам Платон писав, що бджіл втілюються найдобропорядні і найрозсудливіші і розважливіші люди. Він казав, що якщо ви лаєтеся на бджіл поганою лайкою, то привертаєте собі погану долю або псуєте карму. Уявляєте, це ще писав про це Платон. А в Швейцарії вірять, що душі людей залишають світ і повертаються в нього також в вигляді бджіл. В Болгарії в духів день моляться та слухають, як дзвенчать бджоли, вважають, що це душі їх померлих предків.
Взагалі, символ бджоли знаходять на стародавніх монетах по всьому світу, на зображеннях, як ви вже зрозуміли, храмів і пірамід, на перснях. Бджола була постійно поряд з людиною, і контакт з бджолиними сім'ями сім'ї людей завжди встановлювали дуже щільний. А наші з вами пращури добре розумілися на цій справі, тому що вважалося, що бджільна справа – це дуже таємнича справа, і що з бджолами можуть розумітися тільки люди, які мають дуже самі по собі хорошу від-, відкриту душу, люди, які розуміють їх мову і яких прийняла саме бджолина сім'я. Як я вам вже казала, що дев'яносто відсотків пасік перебувають у, безпосередньо в приватній власності в Україні, і сімдесят відсотків від обладнання, яке закуповують пасічники, вони можуть компенсувати його вартість саме з державного бюджету. Можливо, за рахунок цього Україна і ввійшла до п'ятірки найпотужніших експортерів природнього меду у світі. Відуни взагалі говорили, що бджоли спочатку утворилися в болотах під рукою водяного, а потім, коли до них прийшла матка, бджолина матка, ви знаєте, вона була викуплена у водяника і таким чином стала, по суті, основною царицею бджолиного царства. І бджоли стали вільними. Взагалі вважається, що коли викупили один чаклун, за однією з легенд, викупив чаклун матку і бджолину сім'ю у водяника, то він навчив саме бджіл себе захищати, кусати людей, які хочуть зруйнувати або вулики, або зруйнувати бджолину сім'ю. Тож вважається, що якщо ви поряд з бджолою махаєте дужче руками, то ви її не відганяєте. Вона вас приймає як небезпеку для себе і хоче вас вкусити тільки для того, щоб ви припинили на неї махати. Взагалі ми можемо побачити дуже багато різних, різних зображень бджоли, і вона завжди символізує багатство, різні амулети з бджолами – це про достаток, про багатство. І вважається, що той, хто носить зображення бджоли в якомусь вигляді або має зображення бджоли, то е, такий власник такого талісману завжди буде мати Удачу, успіх, адже бджоли – це дуже великі трударі. Для того, щоб зібрати сто грамів меду, бджола має пролетіти сорок шість тисяч кілометрів. Ви уявляєте, отими малесенькими крильцями. Вважається, що вона робить двісті помахів крильцями за одну хвилину, наскільки швидко вона літає. Зображення бджоли ми можемо побачити в геральдиці, на а, гербах великих міст, як Чернігівської губернії, в Сімферополі, Севастополі, Бахчисараї, Євпаторії, в Керчі, тобто в Криму, на зображеннях різних гербів міст і регіонів використовуються елементи саме з бджолами або елементи безпосередньо бджолярського мистецтва. Цікаві факти про бджолу ще наступні. От, наприклад, чи знали ви, що у бджоли п'ять очей? Так, так, п'ять, не два, як у нас з вами ока, а три у верхній частині голови і двоє по боків спереду. Бджоли зовсім не розрізняють червоного кольору, вони бачать його як темно-сірий або чорний. Тобто на чорний, на червоний колір у них є певне табу. Жодна бджола не може проникнути в чужий вулик. І знаєте чому? А тому що, як виявляється, кожен вулик пахне по-своєму, а відповідно жителі кожного вулику мають унікальний запах. І як тільки чужинець хоче потрапити до чужого вулику, його зразу виженуть, тому що зразу відчують, що він не має того е, сімейного, е, для, е, характерного для даного е, вулика е, запаху. Медоносна, медоносна бджола, вибачте, махає двісті разів крильцями в секунду. Я сказала в хвилину, а потім сама собі подумала, щось я неправильно сказала. І зараз, бачите, в моєму конспекті написано все-таки в секунду. Бджола може відлетіти від вулика майже на вісім кілометрів і безпомилково знайти дорогу додому. І знає цю дорогу. До речі, вчені встановили, що бджоли літають по найкоротшому шляху від е, квітки до вулика. Вони якимось неймовірним способом прокладають найоптимальніші маршрути. І можна сказати, що логістики такої немає більше жодна ні тварина, ні птах на землі. Ну, а подавно і люди. Тож нам є чому вчитися у бджіл. І наші з вами пращури це дуже добре розуміли. І від того, як вони влаштовують свій будинок, вони використовують мінімальну кількість воску для того, щоб зробити стільники, які будуть складати мед.
І це найгармонійніше будівництво. Вчені просто захоплюються геніальною простотою архітектури побудованих е, е, пасік і стільників, які збирають мед саме бджоли. Знаєте, що з домашніх бджіл матка, тобто цариця бджіл, живе три роки, а може жити навіть п'ять років. А ось робоча бджола влітку живе тільки сорок днів, а взимку може прожити дев'ять місяців до наступного сезону. Тож бджоліність, бджолі, бджолині сім'ї – це дуже високо організовані спільноти, і нам варто у них багато чому вчитися. Бджоли вирощують маток у спеціально вбудованих для цього великих осередках стільника, маточниках. І вважається, що матка – це оця дійсно цариця, правителька, це якась свідомість, певна свідомість ціл, цілої сім'ї. Найстарішою скам'янілістю бджоли є знахідка в М'янмі, бірманському бурштині, яку описали в дві тисячі шостому році, і вік цієї знахідки сто мільйонів років. Уявляєте, в бурштині знайшли бджолу, якій сто мільйонів років. Тобто це просто щось неймовірне. Бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку може вживати людина без будь-якої додаткової обробки. Бджола за е, один виліт по мед запилює від п'ятдесяти до ста квіток. Тож яка вона молодчинка і трудівниця. Медоносна бджола повинна з'їсти приблизно сім або навіть дев'ять кілограмів меду, щоб зробити чотириста п'ятдесят грамів бджолиного воску, який, ви знаєте, дуже цінується у різних господарських галузях. Медоносні бджоли спілкуються одна з одною за допомогою своєрідних танців. Саме цими танцями вони розповідають своїм, своїм подругам напрямок і відстань до тих квітів, з яких зараз приноситься мед. Навантажена нектаром бджола може винести до три четвертих своєї ваги. Тобто уявіть собі, що вона несе, по суті, в зобку величезну кількість меду. А малесенький її зобок, який вона бере мед або нектар, він взагалі становить сорок відсотків від її загальної маси.
Ненавантажена бджола летить в середньому зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, а навантажена всього двадцять п'ять. В світі налічується сорок вісім типів бджолиних сімей. На пасіках країни сьогодні працює приблизно п'ять мільйонів бджолиних сімей. Тобто у нас з вами е, є п'ять мільйонів в Україні бджолиних сімей. Дуже сподіваюся, що за часів війни все-таки більшою частиною вони також збереглись. І ми з вами разом з е, бджолиними сім'ями обов'язково відбудуємо і відновимо нашу квітучу Україну. Ще деякі цікаві прикмети про бджіл. Бджоли уві сні пророкують діловим людям прибуток. Вважається, що коли сниться бджола військовому, то це про те, що все буде добре, що він, йому життя буде збережене. Так з ним спілкуються саме боги. Якщо батьки матимуть слухняних дітей, то в такому випадку бджоли таких дітей не кусають. Наші з вами пращури вважали, що бджоли кусають лише неслухняних дітей, щоб вони навчилися слухати батьків. Може, в цьому щось таке є? За давніми легендами, якщо бджоли залишають вулик без видимих причин, це вірна ознака прийдешньої смерті господаря. Тож завжди вважалося, що бджоли є носіями також не тільки прекрасного продукту меду, а й носіями певного щастя і віщунами лиха, якщо раптом вони покидали вулик або сідали масово на гілку плодового дерева, яке вже пересихає. Тож це також віщувало про смерть або про нещастя. З уявленнями про сексуальну невинність бджіл пов'язано одне дуже цікаве повір'я, що якщо дівчина пройде поблизу рою бджіл і ні разу не буде вжалена, значить вона не займана. Тож, я так розумію, незайманим дівчатам можна не боятися бджіл, бо бджоли їх не будуть чіпати, адже вони вважаються цнотливими і мають певний дуже привабливий, відповідно, запах. В Польщі взагалі існував звичай, за яким дівчина, вибираючи собі нареченого, ставила його на деякий час під дерево, де роїлися бджоли. Якщо вони його не чіпали, то вона йшла за нього заміж. Ось таке випробування було бджолами у наших з вами побратимів-поляків. Бджола, яка влетіла в будинок, є предвісницею удачі або приходу незнайомця. Втім, як говорить народна мудрість, для збереження удачі її слід дозволити залишитись в будинку або полетіти з нього по своєму бажанню. В жодному разі, ви пам'ятаєте, вбивати її не можна.
Деякі прикмети і е, повір'я про бджолу е, я також хочу вам повідати, бо бджоли нас оточують, і ось вважається, що якщо бджола присіла на вашу руку і відлетіла, не вжалила, то це до того, що вам прийдуть дуже хороші і легкі гроші, швидко і надійно. Тож ця ж людина буде досягати великих висот у е, житті. Якщо бджола кружляє над сплячою дитиною, то це означає, що у цієї дитини буде щасливе життя. Вважається, що ужалена бджолою людина в чомусь скривдила, когось скривдила в цей день і прогнівала богів. Тож як і неслухняну дитину, так і людину жалить бджола для того, щоб людина одумалась. Якщо бджоли гніздяться на даху будинку, він зазнає якоїсь шкоди, то це означає, що в цьому будинку донька хазяїна буде мати проблеми із шлюбом, може залишатися довго незаміжня. Коли протягом дня бджоли кілька разів роєм перелітають сільську вулицю, то в селищі слід очікувати незабаром якоїсь гучної негативної події або смерті. Взагалі вважається, що згідно з старовинним повір'ям бджіл не можна продавати. Їх можна тільки поміняти, виміняти, бо продаючи бджіл, ви можете продати своє власне щастя і добробут. Якщо людина хоче отримати вулик з бджолами, вона має принести замість нього щось суттєве і важливе і обміняти. Ну, раніше наші пращури обмінювалися бджоли на якусь тваринку, на порося, на козу тощо. Якщо переносити бджіл у новий вулик, їх обов'язково треба побризкати певною водою і обов'язково запросити до нової господи. Тож це також знають пасічники і обов'язково це роблять. Мені здається, що пасічником можна стати у спадок, що це така, знаєте, дуже цікава роль. В мене є прекрасна одна учениця, і їй у спадок від дідуся дісталась пасіка, і він її благословив. Вона дуже добре розбирається в меді, в настроях бджіл, і якщо її торкнутися і попросити розповісти щось про бджіл, вона може говорити годинами. Тож, дуже важливо розуміти, що Бджоли можуть виконувати математичні завдання. Уявляєте? Вони знають ось цю прекрасну логістику, літають найкоротшим шляхом між квітками, і вони дуже добре знають, скільки меду вони принесли, скільки у них ще вистачить сил, щоб донести до вулика меду. Тож е, треба в них точно вчитися е, навіть методом саморегуляції. Вважається, що бджоли мають власний характер, вони такі, знаєте, особистісно заточені. Навіть, як я вам вже розповідала, є трударі і ледарі в кожному, в кожному вулику. Але якщо раптом треба, щоб бджола змінила роль, то в неї навіть змінюється хімізм мозку. А в дві тисячі одинадцятому році проводилось дослідження, яке вказало, що бджоли можуть бути песимістами, уявляєте, на них впливає негативний настрій людини, яка ними опікується. І вони можуть втратити хороший, хороший стан емоційний і не носити в такому випадку меду. Бджоли взагалі покращують роботу свого мозку, коли працюють. І вони цим показали людям, що якщо ви працюєте, якщо ви займаєтесь тим, що любите, то ви довго зберігаєте не лише активність, але і молодість. Тож в вчені з університету штату Аризона вважають, що е, якщо е, е, зрозуміти, що навіть бджоли під час роботи покращують роботу свой, е, е, свого мозку, то це може для людей, е, цей приклад, уповільнити розвиток деменції, якщо вони візьмуть собі це на замітку і будуть також працювати і розвиватися протягом життя. Бджоли неймовірно цікаві, е, цікаві істоти. Бджоли – це символ багатства, символ радості, символ достатку, чого я і команда Калини бажаємо кожному з вас. Українці – це діти сонця. На нашій квітучій українській святій землі бджоли почуваються як в раю. Тож я впевнена, що після цієї лихої війни ми відбудуємо нашу країну, вона буде ще кращою, і я абсолютно впевнена, що бджоли завжди будуть жити поряд з нами, бо ми діти сонця, а мед – це продукт сонця. Ми бажаємо вам щастя. Підписуйтесь на наш канал, ставайте його спонсором і обов'язково повертайтесь до всіх наших відео, яких вже дуже багато на каналі Калина. Слава Україні і до зустрічі!